Стіна щасливих людей з'явилася у Тернополі. Портрет Андрія Кузьменка зобразили на стіні будинку на вулиці Богдана Хмельницького, 43. Організувало таку благодійну акцію творче об'єднання тернопільських молодих художників «Just Art». На реалізацію проекту спонсори виділили близько 10 тисяч гривень. Художники зекономили гроші і все, що залишилося, віддали батьку хворого хлопчика, що потребує допомоги.
Допомагають нашому Тимофійкові, допомагають в зборі коштів на операцію, щоб він зміг почути. Хотів би подякувати всім студентам, які навчаються в ТНТУ, хотів би подякувати всім працівникам ТНТУ, всім тернополянам і всім людям України, які допомагають Тимофійкові. Також хотів би подякувати народним депутатам, які теж допомогли. І хотів би подякувати усім українцям, які зараз знаходяться за кордоном, які допомагають в зборі коштів, тому що зібрано значну суму. І завдяки вам, завдяки тернополянам і всім добрим людям Тимофійко поможе почути цей світ.
Ідея проекту виникла практично рік назад, це був кінець вересня. Я побачив пост ВКонтакті про те, що в Луцьку зробили пам'ятник Кузьмі, і подумав, а чому би не зробити це в Тернополі? І на протязі року ця ідея росла, дозрівала, і нарешті вона дозріла, і ви бачите результат роботи цілого року у мене за спиною.
Час реалізування був досить короткий, і це показує, це було всього-навсього 3,5 дні. І це показує те, що можна щось міняти за короткий час. Головне бажання і дійти до кінця.
Люди зараз якісь похмурі, зараз час такий, люди в тролейбусі, в маршрутці їдуть, похмурі, ще щось. Підняли очі, подивилися на Андрія Кузьменка. А це патріот, це завжди оптиміст був. Завжди, завжди, завжди він дарував нам радість, дарував нам усмішки, і дарував нам хороший настрій і якусь філософію. Якусь реальну філософію, таку українську, патріотичну, от, і загальну взагалі. Подивились на нього і зрозуміли, що життя красиве, коли кольорове.
Андрій Кузьменко був справді народним артистом, його любили, поважали, цінували всі, його навіть називали совістю нашої епохи. Людина, яка дійсно хотіла, щоб всі були щасливі, щоб всі посміхалися, і дуже багато для цього зробив.
Портрет Андрія Кузьменка уже став окрасою міста, дарує радість не лише мешканцям Тернополя, але й туристам.